Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну.
Літературно-мистецьке шевченківське свято «Даруй словам святую силу» залишило незабутні враження у глядачів. Один з гостей заходу, ініціатор створення Шевченківської світлиці у Малинському лісотехнічному коледжі Сергій Гальченко щиро радіє з того, що шевченківське слово живе у стінах закладу.
Я проговорився, що я не можу реалізувати такої ідеї створити музей Шевченка у своїй школі. Тут же вистріл, то давайте зробимо тут у будинку коледжу. Треба, щоб було живе слово.
Шевченківська світлиця, яка діє у закладі, відчинена для усіх, хто шукає відповіді на питання щодо минулого України та її сучасного.
Шевченківську світлицю ми створили рівно рік тому. А створили з такої нагоди, щоб не тільки увіковічнити пам'ять великого нашого кобзаря, а ще щоб наші студенти, наше майбутнє могли доторкнутися до, знаєте, до такої часточки душі Тараса Григоровича Шевченка.
Твори Шевченка за навчальною програмою у коледжі вже не вивчають, але багато студентів Малинського лісотехнічного лише тут відкрили для себе цю постать пророка та митця.
Побачила його з нової сторони, не тільки як поета і письменника, а й як художника. Запам'яталися його автопортрети, які він намалював олівцем.
За вагомий внесок у науково-просвітницьку та історико-краєзнавчу роботу директора Малинського лісотехнічного коледжу Ігоря Іванюка було нагороджено ювілейною медаллю Тараса Шевченка. А окремі викладачі та студенти навчального закладу були відзначені подяками Міністерства освіти і науки України, Національної академії наук України та Національного центру «Мала академія наук України».